Отець Богдан, наш настоятель, також має велике свято. Вчора йому виповнилось 35 років. Тому я хотів би від імені всієї нашої громади подякувати йому за ту дійсно священницьку роботу, яку він проводить. І хотів би вам побажати, отче Богдан, щоб те добре, що ви зробили за своє не таке вже й велике поки що життя, хай Бог дасть вам багато років, щоб ви зробили більше, ви створили прекрасну родину, сім'ю, ви створили прекрасну громаду, до якої ми всі належимо. І тому хотілося б, щоб ці добрі справи вами продовжувалися, і щоб ми й далі сюди приходили, слухали ваші проповіді, тому що кожне слово, промовлене вами, це ще один крок до Царства Небесного кожного, хто слухає і хто ходить до храму. Хай вам Бог дає багато років щасливого життя. Від імені громади прийміть ці квіти.
Я хочу навзаєм вам всім подякувати за щире привітання голови парафіяльної ради Володимира Дмитровича і усіх, хто сьогодні прийшли мене привітати. І я хочу сказати, що створює громаду сам Господь Бог, бо Він є нашим небесним царем і Він є керівником нашої церкви, яка є тут на землі. І я лише завжди прагну бути звичайним слугою Божим, людиною, яка боїться Бога. І на що вас всіх закликаю боятися Бога, бо ті люди, які Бога бояться, вони стараються жити свято і побожно і борються з усіма своїми гріхами. Тож я щиро радий, що я служу у цій громаді, і дійсно в 35 років вже є певні здобутки, але для мене найбільша радість – це ви, мої парафіяни, які почули заклик Божий про покаяння, які почули заклик Божий про зміну свого власного життя, і ті люди, які дбають про свої безсмертні душі. Пам'ятаємо, що в майбутньому є наше вічне життя, і то є наш рідний дім. І так як ми будемо йти до нього у нашому земному житті, коли душа перебуває з тілом, так нам буде і в житті нашому вічному, рідному і майбутньому. Тому живімо з Богом, і нехай сила Божа допомагає нам жити свято і побожно по всі дні життя нашого. Всім нашим іменинникам бажаю щастя, здоров'я на многії і благії літа.
Многії літа, многії, серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Многії, многії літа, многії, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії.